Доброго ранку, шановні батьки та любі дітки! Сьогодні ми з вами вивчимо веселу руханку, яка називається «Сніг пухнастий нагортаєм». Ось подивіться, які ми будемо виконувати рухи. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпити. Потім знову нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігав по доріжці, оченята, чорні брівки і великий ніс морквинка. Але ми не просто будемо виконувати ці рухи, а кожного разу все швидше і швидше будемо прискорюватися. Ви готові? Тож ми починаємо!
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку.
Швидше.
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжці. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку.
Ще раз.
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку.
Ще раз.
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку.
Швидше!
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігав по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку.
Швидше!
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Ручки, ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку.
І ще.
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Ручки, ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Гру закінчувати час. Вийшла просто клас.
Які ж ви молодці! У вас все чудово вийшло, ви так старалися, і мені дуже сподобалося. Я чекаю на ваші відгуки, а на цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей, до побачення!